До губернатора, як до останньої інстанції, що може допомогти, звертається ця жінка. Марія Чорна мешкає у селі Балин Дунаєвецького району. Вже 3 роки у селі чекають, поки хтось відремонтує міст через річку, щоб там можна було проїхати автомобілем. Селяни вже не раз стукали у двері місцевої влади. Результату немає. Кажуть, тепер надія тільки на голову облдержадміністрації.
Протікає річка Мукша, а там тільки кладочка. А там на тій стороні 9 хат і немає, якщо не буде весілля чи якесь, чи що, то нам треба, нема чим переїхати. Скільки люди зверталися, вже другий сільський голова обіцяє, що добре-добре, і дорогу там доремонтувати. Там інваліди війни живуть, і учасники бойових дій.
Якщо міст потрібен, побудують, обіцяє голова облдержадміністрації. Так само обіцяє посприяти громаді села Березівка Новушицького району. Від неї до Василя Ядухи на прийом приїхав місцевий священник. Отець Андрій просить у губернатора гроші на облаштування храму. Колишнє приміщення магазину люди вже відремонтували. Там, сподіваються, скоро буде церква.
Грошей нема, щоб строїти, а є в Любуші магазин, хочемо з нього переробити. Взагалі ми переробили вже магазин, але хочемо зараз його викупити, щоб вже було наше.
А ця жінка жаліється губернатору на поганих сусідів. Майже 20 років, переконує Надія Олешко зі Стувчинець Хмельницького району, сусід шкодить їй як тільки може. Терпіти більше не сила, каже жінка.
Порізані всі дерева, обломані маліни, бризкає город, все таке збитки робить.
А для чого він це робить?
А це так на вред робить нам. Вред такий.
У сусідські війни втрутиться міліція, обіцяє Василь Ядуха. Він просить правоохоронців виїхати до села і розібратися у ситуації. Спектр питань, з якими люди звертаються до влади, дуже широкий, підсумовує Василь Ядуха. Майже половину з них мала б вирішувати місцева влада, але натомість часто бездіє. Як приклад, обласний центр. Замість того, щоб йти на прийом до міських чиновників, які повинні реагувати на звернення, люди йдуть до обласної влади.
Прийшла по питанню покращення житлових умов в реєстратурі міської ради, їй сказали, не треба було народжувати дітей, то б не ходили сьогодні саме по вирішенню цих питань. Тобто грубе ставлення до мешканців міста Хмельницького, особливо до інвалідів, до малозахищених верств населення, чиновництва міської ради, мабуть, і породжує те, що левова частина людей звертається до області. Хоча ми реально розуміємо, що вирішити людські проблеми може тільки саме міська рада. Ми можемо тільки допомогти, а вирішувати їм прийдеться.
Ще ціла низка питань стосується рішень судів. Люди ніяк не зрозуміють, що вплинути на рішення Феміди влада не може, такий закон. Принагідно Василь Ядуха просить подолян не йти з такими зверненнями на прийоми.
Суд, мабуть, приймавши рішення, брав до уваги всі доводи обох сторін. А тому ми намагаємося роз'яснити людям, не всім це подобається. І ще раз прошу людей, люди добрі, Ті, хто має сьогодні на руках рішення судів, не звертатися, не займати просто свій час і час органів влади щодо розгляду цих питань, тому що такі питання до розгляду ми брати не будемо.
За півроку до облдержадміністрації вже надійшло понад 3 тисячі звернень. Більша половина з них вирішується позитивно, переконує Василь Ядуха. На найближчій колегії облдержадміністрації посадовці підсумують власні результати роботи зі зверненнями громадян. Вікторія Бакалець, Володимир Паламар для інформаційного випуску.